Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами зараз Лара. І сьогодні ми з вами будемо дивитися ті речі, що я знайшла сьогодні. І ті, що мені дуже сподобались. Дивіться, сьогодні ми ще подивимося прикраси, потім ще подивимося посуд, але це вже буде в неділю. Скоріш за всього, я покажу вам посуд той, що я знайшла теж в секонд-хенд. Сьогодні, дивіться, мені отака прикраса, дуже вона мені сподобалась. Отаку реч я сьогодні знайшла. В дуже гарному стані, бачите? Бачите, дуже в гарному. Дівчата, пишіть, будь ласка, коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Мені теж цікаво буде прочитати те, що ви мені написали. В кожного свій смак, ну але все рівно. Мені дуже сподобалась ця реч. Дивіться, що мені ще сподобалось. Мені дуже сподобався оцей браслет. Дивіться, дівчата. Ну, оцього браслету я в захваті. Зараз вам покажу, отак він відкривається. Дивилась, думаю, як він відкривається. Він отак відкривається, оце знімається, отак, з цієї квіточки. Бачите, дуже зручно користуватись, дуже зручний в користуванні він. І він прямо новесенький. Дивіться, мені дуже він сподобався. Я дуже в захваті від цього браслету. Це буде моя улюблена реч. Так, що ще? Взяла собі отаку заколочку. Дуже вона мені сподобалась на волосся. Така вона якась нереально блискуча, але цікава. Така малесенька каблучка. Взяла таку малесеньку каблучку, вона чогось мені сподобалась. Я скажу так, що дуже класна якість цих речей. Оце все навіть дуже довго тримається. Метал дуже класний. І дивіться, який ще браслет. Ой, перепрошую. Такий браслет дуже такий гарний. Дивіться, який. Отак, я вам скажу. Дівчата, так він вдягається. І от така, я не буду зараз це робити, але от така застібка в камінцях. Отака застібка, дивіться, отак. Така застібка в камінцях. Я вам зараз так покажу, мені так зручніше просто. Отака застібка, бачите, в камінцях.
Дуже він мені сподобався. Дуже класно, нереально. Так, ну це моя каблучка. Зараз подивимося. І дивіться, який ще класнючий. Може, комусь сподобається так, як і мені. Такий трохи блакитних камінців в ньому. Ось такий класнючий ще. Дуже гарний, нереально. Камінці в житті дуже блискучі і дуже якісні. Стан дуже нового, стан нового, я скажу так. Бачите? Такий класний браслет, такий нереально класнючий. І отакий ще дуже-дуже нереальний знайшла. Іноді я люблю вдягати такі речі. І він теж новий, прямо новесенький. Дивіться, який гарнючий. Отакий він класнючий. Отакий браслет, дівчата, знайшла. І взяла собі. Дуже жахливо люблю прикраси. Але скажу так, дивіться, ми з вами будемо різні речі. Я покажу вам і сорочки ті, що я знайшла, сукні. Я покажу вам посуд той, що я знайшла. Дивіться, будемо з вами різні речі. Завтра, в неділю, я покажу вам посуд той, що я знайшла у секонд-хенд, і от котрого я в захваті так само, як і від цих прикрас. Добре. Сьогодні була з вами Лара. Пишіть коментарі. Кому подобається, ставте, будь ласка, подобайки. Мені це дуже допомагає каналу. Підписуйтесь на мій канал. Будемо разом дивитися речі. А на сьогодні у мене все. Мої дорогесенькі, до побачення, до зустрічі.